Все, це ти увімкнув? Вітер цей блядський. Ми його запікаємо. І так, ви проіграли ще цю ігру, так?
Не, 3-3 мы Куда мы смотрим?
Я не дивлюсь.
А вона не стежить за.
А как это?
Навіть я давав інтерв'ю, я стежив за грою, зараз я розумів, що відбувається. А вона не стежить. Але це лише невеликий її мінус.
У мене...
Буде виправляти.
В іншому є плюси.
Так, цить. Це, да, починається, між іншим, не треба.
Починається.
Так, все, починаємо. Готовий?
Да?
Так, вітаю тебе в «Бий-біжи 2.0». Ти перший наш голкіпер в новому сезоні.
Так, перший єдиний.
Перший єдиний, ну це така серйозна заява, впевнена, деякі будуть апелювати на цю заяву.
Нічого.
І так,
Я звик до конкуренції.
це правильно. І як ти сприймаєш конкуренцію?
Так, дуже. Якщо б не було конкуренції, то тоді ми не грали б у футбол.
Це виклик? Подобається мені ця тема. І так, ну ми почнемо з раніше заготовлених запитань, а там уже будемо дивитися по ходу розмови.
Добре, добре, добре.
І так, твій улюблений момент за останній рік на цьому полі. Можливо, в цій зимовій першості щось трапилось на полі таке, що ти такий, о, це моє.
Да. Да, це перемога над Водніком. Ми здолали цю команду з рахунком 3-2. На останній хвилині ми забили третій м'яч, і емоційно ми піднеслися після цієї перемоги.
Ну, це якось впливає на вашу подальшу гру. Ви ці емоції зберігаєте до наступної гри? Чи ви от їх відчули в моменті, наситились і досить?
Ну і та й досить. Просто ми надалі налаштовуємося на іншу, ну, на наступну гру, тому так.
Хто був найважчим суперником для тебе, для Алмаза? Ось ти як воротар оцінюєш для себе?
Ну, по грі це ось команда Водник, тому що у нас це була принципова гра за перше місце.
Угу.
А так, якщо брати, то команда Алмаз — це і є найбільший <laughs> суперник наш.
Я зрозуміла. В тебе є якийсь ритуал перед матчем? У кожного з гравців я вже чула, там в них свої там забобони, ритуали, ось в тебе як у воротаря. Що ти робиш перед матчем?
Та які ритуали?
Ну там штанги чіпаєш, чим?
Нічого. Та ні, підготовка за день до гри. Пару командою просто спілкуємось перед кожною грою.
Яка саме?
<laughs> Добре спілкуємось, добре сидимо.
Ага.
Та й на наступну гру ми виходимо, на наступний день деякі не доживають, правда.
Я зрозуміла.
Ну, а так, <laughs> да.
Ну, це відбір, це такий еволюційний відбір.
Это перший тайм перед першим таймом.
Я зрозуміла.
Ну, зараз гру закінчили, то буде третій тайм, тому Є час поспілкуватися, поки хлопці чекають на мене.
Ну, хай чекають. Це важливе заняття, давати інтерв'ю треба вміти, і це роблять мега популярні гравці у нас в АФМ.
Да.
А твоя порада молодим голкіперам, ось такого вже досвідченого, що ти можеш порадити?
Що то накрутили досвідчено, де я грав.
Де ти грав, але як ти стоїш, це вже досвід.
<laughs> Та що казати? Потрібно тренуватися. Молодим хлопцям тільки тренування. Зараз в нас такий час, що для нас не вистачає часу на тренування.
Угу.
Там кожен з нас там працює, у кожного є родина.
Угу.
І ми так зібралися, відбігали на старому запасі, так кажучи.
Угу.
Ну, молодим хлопцям потрібно тренування, та й все.
Угу. Улюблена техніка для відбиття пенальті у тебе є?
Ну, подивитись в очі нападнику.
Ти читаєш по очах, що, куди вони будуть бити?
Ну, та я стою до удару. Там різні взагалі фактори, як відбивати пенальті.
Це все залежить, напевно, від гравця, суперників.
Да, і від гри так само.
Угу.
Там все на емоціях.
Зрозуміло. Ну, я зрозуміла. І так, а як ти підтримуєш себе у формі між матчами?
Які? Працюю.
Тримаєш себе в тонусі саме тільки роботою?
Та в якому тонусі? Ви бачили моє пузо, який тонус? <laughs>
Знаєш, ось хто не прийде на інтерв'ю, всі за пузо.
Пивний тонус. Пивний тонус, та й...
Так, це молодь, це не має слухати. Молодь це не бере до уваги, це стара закалка.
Молодий пускай тренируется. <laughs>
Добре. А як ти справляєшся з стресом під час гри? Тому що я бачила, в тебе були такі іноді емоційні моменти, ти кричиш до хрипоти.
Да.
У мене навіть є такі кадри.
Та
Як ти справляєшся з стресом?
нічого. А який стрес? Це емоції. Це не стрес, це емоції. Ну, я взагалі виходжу на футбольне поле, я забуваю про все. Емоційно викладаю тільки на футбольному полі. Мені дуже подобається ця гра, і ми... Та, ну, всі так само. Ну, стресових ситуацій, як такових, то була лише єдина стресова ситуація, коли я отримав важку травму.
Угу. Угу.
Це був стрес для мене, тому що на довгий період часу мені
Угу.
не залишався поза футболом.
Угу. Скажи, от техніка і тренування ось після травмування, як ти відновлювався, перш ніж вийти на поле?
Да, і воно якось все саме. Зняв милиці та й пішов. Тільки пішов, зразу побачив м'яч.
Все.
Така дивна випадковість. Пішов м'яч і вже відразу до гри.
Да. Ну, я доволі швидко відновився після важкого перелому.
Угу. Але зараз відчуваєш, от іноді, ну, на погоду.
Ну, звичайно, звичайно. Так, все дає, да.
Воно дає про себе знати? Ага, добре. Тепер давай обговоримо твою роботу з захисниками. Ви якось координуєте її. Помимо того, що там, ось, наприклад, ти як воротар бачиш ситуацію.
Ну, я як воротар бачу все поле, тому моя найважливіша роль у команді — підказувати своїм захисникам.
Да.
Дуже багато воротарів просто мовчать, і тому я так само буває, коли десь глотнув не той м'яч, десь, ну, ось це є стресова, можливо, ситуація, десь, знаєте, поки прийду в себе, ну і потім проглотил как бы свою ошибку, ну і далі починаю.
Угу. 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 Ну, ви оцінюєте якось свою гру після кожного матчу і, можливо, плануєте щось для покращення, там, тактики гри.
Раніше так.
Зараз ні.
Раніше так, зараз ні, тому що ми виходимо. Раніше були якісь цілі, завдання, знаєте, а зараз ми виходимо хлопцями, да, в задоволення граємо, получаємо від цього, получаємо задоволення, емоційну якусь впевненість, да.
Чисто задоволення? Угу.
Ну, тому що зараз дуже, дуже важко знайти якийсь собі релакс, знаєте.
Угу.
Ось я получаю задоволення від кожної гри. Просто да, навіть не грати, навіть от просто постояти, подивитись на футбол.
Така емоційна розрядка, так виходить.
Да. Дуже важко ось зараз нам, як футболістам, футболістам це гучно сказано, хлопцям, які <laughs> полюбляють цю гру.
Угу. Ну, а скажи, якщо взяти такий, зробити своєрідний рейтинг голкіперів у нас в АФМ, от кому ти дасиш там перше, друге і третє місце? Ну, так, наприклад, погляд зі сторони. От якби ти давав номінацію.
Із АФМ
Так, із наших воротарів. Можливо, воротар якоїсь команди справляє на тебе таке враження позитивне, і ти хочеш його виділити.
є один голкіпер молодий, правда, я не знаю, за яку він команду грає, але боже,
Не Андрій Горбарук.
скоріш за всього, ні.
Він в Елкорі, так? Це оцей... Ні, не з Елкора?
Він грає за пів США якесь, на велике поле.
Угу. Ага.
Ось його б я хотів виділити, тому що я в ньому бачу себе молодого, знаєте. Також є у нас в АФМ дуже хороший голкіпер Коломійченко.
Угу.
Це мій бивший одноклубник, ми грали з ним.
Угу.
Ну, і людина гарна, і футболіст хороший, і погравши.
Мені було приємно грати з ним в одній команді і брати досвід від нього.
Угу.
Це
І третій.
третє, ну, себе не залишу поза увагою.
А, все одно правильно, я теж такої позиції. Спочатку я, потім інші.
Самооцінка, да. Ну, якщо є, то є. <laughs>
Да, вже що Бог дав, то ми маємо. Добре. Ще хотіла за команди запитати. Можливо, Алмаз має от рейтинг таких команд, от, з якими в задоволення грати, а з якими на полі, ну, незручно справлятися.
Ну, це наша команда «Алмаз». Ми для всіх незручний суперник, тому що від нас, ну, ми взагалі граємо, то можемо видати в гру, як якось Арсенал грає, знаєте.
Угу. Угу.
А буває такі кізяки граємо, тому <laughs>
<laughs> О, Боже. Ну, в принципі,
у нас є в команді п'яні майстри, тому вони розбираються у футболі. <laughs> Виходять та й.
оце було, ну, серйозна така заява, звісно. Тепер,
Я ж кажу, ми перед кожною грою просто і після гри маємо досвід. Досвід не проп'єш.
ну, це досить не пробіжно, це треба якось делікатно описати. Все ж таки, ми за пропаганду здорового способу життя і туди, і сюди, але все ж таки із пісні слів не викинеш.
Так, да.
Зрозуміло, що ви, якщо ви вже такі досвідчені, ви можете собі дозволити просто прийти вальяжно, так, але, ну, чесно,
Можемо, да. На вальяжику так і граємо.
ну, граєте ви.
Фізики хватає.
Вистачає, проте дійсно бувають моменти, що ти хрипиш і кричиш саме на своїх.
Вистачає, да. Та то просто холодно було. <laughs> Ну, це ж зимова першість.
От цікаво мені. Зимова першість, да, і щось ніяк не тепліше, я вже і примерзла за це. І добре, так, дякую тобі за це інтерв'ю. Все ж таки, знаєш, може інші кіпери захочуть до нас прийти і розповісти ще щось цікаве.
Та ні, взагалі мені подобається ваш формат.
А ти дивишся наші інтерв'ю?
Да, декілька. З тобою, так, вперше, це було перше інтерв'ю.
Декілька. Моє велике?
Да, і все продивився.
Та ти що? Ого, ну тобі, напевно, точно треба значок. А фанат «Бий-біжи 2.0».
Дякую.
Ну, а такі, які запам'яталися.
Ну, я ж кажу, це, мабуть, єдине таке.
Ого, це цікаво.
Да, ну, чому б ні?
А скажи мені, от ми зараз проводимо челенджі, у нас вже було два челенджі, дві серії челенджів.
Да, часу не вистачало, я б так само прийняв би.
Можливо, колись познайомишся. Так, ми плануємо в майбутньому робити челенджі також і для голкіперів. Як думаєш, це хороша ідея і чи прийняв би ти участь?
Ну, звісно, скільки команд, стільки і голкіперів є.
Ну, це вже хто захоче.
Тому взагалі для голкіперів нічого не придумали.
Ми придумали, просто запрошуємо.
Є, да?
Так, ви, якщо хочете, нас збирається там до 10 голкіперів, ми відразу проводимо челендж для голкіперів, так.
<laughs> Да.
І це буде...
Це потрібно, тому що краще гол туру там, да, у деяких асоціаціях є, краще нападники.
Угу.
Ну, голкіпери так само
Голкіперів треба виділяти.
відіграють дуже важливу роль, тому що це теж дуже важка праця.
Звісно, просто стояти на ворота. Ну, хто каже, що...
Стоять можна, ну, да.
Ну і стоять. Ні, ну я от кажу, що 70%, напевно, сили всієї команди це є голкіпер.
Ми граємо.
Чи більше відсотків ти дасиш?
Та, ну, як сказати, розумієш, помилка голкіпера — це 95-97% це гол.
Угу.
Тому ми повинні бути майже, ну, не майже, а від фінального свистка, ой, від початку матчу до фінального свистка ми маємо бути в тонусі. Тому що якщо там захисник помилиться, то є ми.
Угу.
Ми можемо десь виручити, да? А якщо помиляєшся ти, то це майже гол.
Ну, це зрозуміло. Скажи, от якогось голкіпера, міжнародну зірку, ти готовий виділити от собі за приклад? Можливо, ти береш хтось із міжнародних?
Ну, в дитинстві був у мене такий дуже ну, відомий голкіпер, це Олівер Кан. Да, це німець, який так само, як і я зараз, грає.
Ну.
А, ну, просто он на футбольному полі творив без башки, знаєш, такой.
Угу.
І грав на всіх, і, ну, емоційно, да.
Ну, німці емоційні кіпери, вони емоційні кіпери.
Ну, звідки, мабуть, в мене і ця <laughs> фамілія так само, знаєш.
<laughs> Ну, знаєш, я на 50% також німкеня, на інші 50% молдаванка, але це вже інше треба робити інтерв'ю про генетику.
Да, а зараз мені подобається, як стоїть, ну, як грає у воротах Щесний, голкіпер польський.
Угу.
Ну, він недооцінений голкіпер. Завжди був у тіні. І Каспер Шмейхель. Ось, це да, загугли.
А тепер мені треба всіх загуглити і про всіх почитати, тому що раз розповідаєш так цікаво, то це так цікаво і є.
Да, це
І знову ж дякую тобі, що ти прийшов до нас. Твій дебют. Сподіваємось, що надалі ми будемо більше комунікувати з голкіперами, тому що я вже
сподіваюся, не зіпсував вам.
нічого так, не хвилюйся. Кожен з вас є індивідуальністю, і кожен випуск з вами – це щось нове і цікаве. Так що не хвилюйся. Все, і дякую тобі ще раз.
Дякую вам.
Все, да, чекаємо випуски.
До побачення.
Да, до побачення.